Всім привіт! В цьому відео торгівля для початківців простими словами, як розуміти ринок, що торгувати, що підбирати. І ви зрозумієте, як взагалі шукати ці точки входу, як торгувати, тому що якщо ви новачок, то ви тут, і вам це буде дійсно корисно. Поїхали розвиватися. Я вам зараз все покажу, все продемонструю. Мене звати Артем Дишель, я вже 8 років торгую на біржі і на цьому YouTube каналі ділюсь з вами досвідом, авансом мені лайк, коментар і поїхали. Спершу вам потрібно подивитися відео про свічки. От топ-свічна стратегія розповідається то, як аналізувати самі свічки і що вони значать. Чому свічки важливі? Тому що це такий самий частіший спосіб аналізу ринку. І якщо ви будете розуміти свічні паттерни, як вони працюють, вам буде легше розуміти інших учасників ринку. Зараз покажу, що значить. Якщо ми будемо дивитися на кожну свічку, тут є у нас 5 хвилин, є година, є 4 години, є денка. І на кожному таймфреймі є свій гравець, який грає. І якщо ти бачиш ту чи іншу свічку, ти повинен розуміти, що після неї повинно бути. От, наприклад, після оцієї свічки, да, такого пінбару, повинен бути ріст. Там, після якихось формувань інших паттернів повинно бути щось інше. І ви, подивившись оце відео моє, да, топ свічних паттернів, буде такий чек-ліст цих відео. Тобто ви дивитеся перше про свічки, розвиваєтеся, розумієте, що вони, як їх їдять, да, як їх розбирати. Далі після цього відео про свічки ви можете переходити до наступного відео. Як швидко налаштувати TradingView, вам потрібно буде TradingView, тому що ви не зможете користуватися банально ось цією програмульною, ви не зможете поклацати, що, як, куди, як ці свічки взагалі дивитися, як їх вибрати і тим паче. Окей? Повністю чек-ліст буде прикладений. Звісно ж, після цього вам потрібно буде знати про об'єми відео. Потім, коли ви дізналися про об'єми, вам потрібно буде про структуру дізнатися, як воно працює. Потім потрібно буде пробій самих рівнів, да, або трендових, про ризик-менеджмент. От всі відео, які є у мене на YouTube каналі, от цього достатньо, да, якщо ви візьмете, от повністю передивитеся всі плейлисти мої, да, на YouTube, ви зрозумієте, що вам потрібно робити, і ви зможете уже торгувати, уже заробляти. Але саме основне, що я собі написав і з вами поділюся, це про те, що треба знати про свічки, треба знати про об'єми, треба знати про покупців-продавців, хто купує, хто продає, як це бачити. Зараз покажу вам. Ми з командою використовуємо професійний термінал Tiger Trade. Тут ми бачимо і покупців, і продавців. От поки ми зараз розмовляємо, тут ми бачили тільки продавця на 2500 доларів. І зараз далі подивимося, що буде відбуватися в самому стакані. Звісно ж, треба знати про рівні, тому що від ціни, від покупця на якійсь ціні витворюється рівень, цікавості, рівень спросу, пропозиції. І тут на цьому рівні може бути або більше продавців, або більше покупців. Якщо більше продавців, то ми падаємо, якщо більше покупців, то ми ростемо. Може бути паритет, який просто веде в нас в рендж. Тому цей момент також важливо розбирати і розбиратися, а що тут було, хто тут був в цій зоні. Тому що важливо приділяти також зони, типу рівні зони покупців, продавців. Звісно ж, наклонки, це як трендові, до цього додати, тому що тренд він розвивається як? Правильно, давайте тут додамо. От у нас отака трендова, і ціна у нас йде по тренду і кудись росте вгору, да, або по тренду і падає, або по тренду стоїть в боковику. Тобто цей момент також потрібно знати вам, не мені. Хоча я вже це десь на інтуїтивному досвіді знаю, ночі мене розбудив, я такий а-ла-ла-ла-ла-ла-ла, я розповів би. Звісно ж, якщо дивитись на цей термінал, тут є кластера, тобто об'єми, ти бачиш зі середини, хто є тут. Покупець лімітний, продавець, або якийсь другий шарлатан хоче тебе обманути. Бо є такі фази ринку, коли нічого не працює, просто типу, все падає, як ми вже переживали такі падіння, всі живі, здорові, слава Богу. Класно, що ви підписані на мій YouTube канал. Обов'язково підписуйтесь, дуже багато класного контенту я випускаю безкоштовно, спеціально для вас і ділюсь. Якщо корисно, реально ставте лайк. І ще такий момент, що потрібно мати якісь свої сигнали в лонг. Наприклад, ви можете взяти якийсь індикатор, от давайте я на своєму банально покажу. У мене звичайні індикатори RSI і AOшка. І вони є такі моменти, коли вони показують якийсь із сигналів, да, який мені цікавий, і це така як помічник мені в тому чи іншому питанні, да, щоб зайти в ринок. Тобто, з часом, коли ви починаєте розуміти весь ринок, тобто ви передивитесь всі відоси, да, як їх все це розуміти, ви передивитесь цю структуру, яку я вам накидав, да, можете перемотати, прочитати. Це свічки, об'єми, покупці, продавці, рівні, наклонки, кластера, сигнали. І у вас вже є така база, з якою ви можете розвиватися і продовжувати вже не як новачок, да, а там спустя там, передивлених там, пару годин часу мої відео про трейдинг, і ви станете вже на голову вище трейдера любого на ринку. Тому якось так, якщо було корисне це відео для вас, новачків, то ставте лайк і зустрінемося в наступних відео. Па!